Привіт усім, хто дивиться мій канал. Покажу вам сьогодні трошки орхідейки. Ми вже вдома. Клубнічку накрили. Трошки вона померзла, молоді листочки її. Це ще добре, що вона не цвіла, що ми її пізно накрили. Дивіться, які красунчики в мене є. Це бігліпушка такий. Він розпускає три квітки, розпускає четвертий бутон. І ось ця квіточка верхня вже в'яне. Бачите? <clears throat> У нього три квіточки на цьому. Ну, за счет е, того, що він пишний, багато бутонів, е, він виглядає так, ніби шапочкою цвіте. Ну, насправді в нього по три, по дві квіточки на кожній гілочці тільки відкрито. І він е, там три-дві розпущено, четверту, третю розпускає, ту засушує першу, що була. Ну, такий сорт. Ну, дуже класний, такий мультифлорка. Ось такий бігліпушка. Як я кажу, вітром його задуло. Це е, гарячий поцілуй, hot kiss, ще на нього кажуть. Це діточка, він в мене з діточки. Це він цвіте вже другий раз. Один раз він цвів, було тільки е, дві квіточки, а цього року було п'ять, але він обсушив кінчика. Я йому обрізала вже. Не було світла там на полочці під лампами, виключили, і він мені стресанув. Пінів. Цього року він такий цікавий, в нього колір, сам на себе не похожий. Ну, принаймні, такий яркий, гарний красавчик, в общем. Такий він гарненький. Це пінів. Так, перейдемо зараз сюди. Покажу вам в общому, як виглядають. Трошки цього року цвітуть. Тут теж трошки цвітуть. Ось. Ще дують бутончики. Ось такий каскадик є согою киданушка. А там діточка зацвіла одною квіточкою, а дивіться, скільки бутонів вона скинула. Теж була там під підсвіткою, світло виключили, і вона цілий цвітонос скинула бутонів. Ну, я бачу, вона довго не думає, вже дорощує кінчика. Вона бистренько.
Так, попугайчик теж вже перецвітає, залишилось дві квіточки. Ну і, як я вам казала, він у мене не вигорає. Зараз на камері він трошки блідніший, кажеться, бо включена підсвіточка, а насправді він такий ярко-жовтий. Не вигорає тому, що у мене немає сонечка. За що того квіточки на ньому не вигорають. Якщо на підвіконні стоїть, він майже до білого стає. Полькадот, така красоточка, теж розпустилася. Котик починає розпускати. В нього цього року тільки два бутончика. Котика мого. Щось він бастує в общому. Так, зараз я попробую вилізти чуть-чуть. Ой! Так, що в нас тут? В нас тут, ой-ой-ой, ось такий красавчик. Це Motion, тільки в нього немає на двох квіточках губок. Дорощує цвітоносик. Ось ця красоточка розова. Вона, ой, не знаю, як вам її достати, щоб показати. Така вона красотулька, теж дорощує вже кінчика. Це Віолет Квін на цвітоносику. Це, не знаю, пробудила почечку, по-моєму, біла з красною губкою. Ось ця красоточка цвіте. Травили кліща на, на ній самогонкою. Як ви бачите, вже гарні блистящі листочки відростають. Кліщами таки побороли. Гарненька така мультяшечка. Тут великоквіткова моя розова. Теж вона ось дорощує там е, цвітоносик, бо обсипала бутончики. То моя сама перша дорощує цвітоносик. Ось така вусатий такий. Дивіться, які в нього вуса здоровенні. Прям великі-великі вусики. Зараз я підсунуся ближче. Так, ось такий красотун. Теж в нього, дивіться, яка гарна велика квітка. Теж мені щось стресував, два бутона обсушив, три.
Ну, ще один випустив, ну, я думаю, він наростить. Вони вже хочуть сонечка, хочуть на балкон. У мене немає ще сонечка. Цього року з сонечком трошки проблема. Дивіться, яка гроночка винограда, як я говорю. Дуже класна, класний цей сорт. З трійці в мене получився такий самий сорт. Я вже завезла його до мами, щоб там радував мені теж око, коли я приїжджаю. Буду радуватись в неї теж такою красунею. Хто бачить таку красуню, прям рекомендую. Класна мультифлорка. Дуже. Ось така красоточка. Це так вона цвіте домашнім цвітінням. Вона мені, як дівчатка дарили її, то вона так не цвіла. Тут три цвітоноса, от два цвітоноса з одної пазушки. Ось. Два цвітоносика з одної пазушки і один цвітоносик з другої пазушки. Така ще красотка. В неї цвітоносик як шариком, вже ось дорощує, дорощує вже кінчика, вже буде ще цвісти. І кругом-кругом вона подорощувала, дивіться. Теж дуже класний сорт, в неї квіточки такі, як воскові прям. Дивіться, яка милота. Дуже теж класний сорт. Це моя мультяшка жовта. Щось вона по дві квіточки тільки випустила, чекає, певно, що літа. Чекає сонечка. Рижик. Дивіться, який він шикарний. Той рижик. Прям, дивіться, який каскад в нього тут. Ось такий красавчик. Це його повний, повний розпуск цього рижика. Квіточки в нього десь сантиметрів вісім. Ось такий красавчик. Теж в нього квіточка така трошки плотна. Це Сорфсонг. Хто бачить, прям рекомендую його мати собі в колекції. Він завжди дуже пишно цвіте. І ось так от розпустився, і зараз пару-пару, там тиждень, пару днів, і він дорощує кінчика зразу. Ось такий красотун. Така. Далі. Ось така красотка. Вона темніша, ніж та, що в мене Согою Кідан. Вона трошки темніша. Ось така красотка. В неї квіточка сантиметрів десять. Теж дуже гарна вона. І така в неї плотні такі е, Квіточки такі плотненькі. Красотка, в общем. Дуже теж гарний такий сорт. Прям дуже ніжна, ніжна вона і ярка така губка. Так, ось ця красотулька теж, дивіться, яка. Вже одна квіточка перецвіла, вже все, починає перецвітати. Думаю, покажу вам, бо деякі вже перецвітають, деякі ще тільки зацвітають. Ця прям шикарна. Ця похожа до неї в мене є. Ну, вона, бачите, зовсім друга. В неї світла губка така, ну, вона похожа. Це теж мультяшка, ну, вона як конячка, звісно. Опа! Ось так. Так, поїхали далі. Дивіться. Ой, запутався. Який красавчик. Як ви думаєте? Красавчик чи ні? Дивіться, який чармуша. Ось така в нього гілочка. Теж дуже хороший сорт. Хто починає тільки, то теж рекомендую взяти собі чармера. Він дуже такий сорт, що відрощує корінчики, листочки, такий сильний сорт, в общому. Ну і гарненький такий. Вже починає перецвітати, бачу, вже квіточки. Торіно. Дорости вже цвітоноса мені на чотири, на п'ять бутонів. Вже буде цвісти знов. Ось така красотулька, як я її називаю, яблунька. Теж дуже класний сорт, і вона дуже гарна. Ніжна, ніжна, гарна, гарна. І цвіте прям дуже гарно вона цвіте. Були в мене дві дітки, вже немає. Залишилась тільки мамочка. Цього року діток немає. Не знаю, може літом будуть. Не, нема покамість.
Вже діток. Ось така вона красоточка, похожа на Motion, тільки губка в неї, бачите, зовсім друга, як в біленької, ну а такі розові щочки є. Так, далі ось такий бігліпушка. Теж вже перецвів. Був так, така в нього була аж звідси гілочка, вже перецвітає. Не бачу, щоб дорощував. Такий красавчик. І ось така красота. Теж дуже гарна орхідейка. Прям красотулька. Так, ці вам показала теж. Дивіться, покажу вам ще в кухні почали цвісти орхідейки. Які красунечки в мене тут стоять. Ще деякі тільки бутони дують. Ось ця така рижа в конопушку, тільки дує бутончики. Такий в неї буде цвітоносик з гілочками. Гарний. Треба його прищіпнути десь, бо торкається листочка. Так, ця красотулька великоквіткова така гарна. Ця дуже гарна. Це наша снігова королева. Чому є відео, яка вона була змерша, е, получається, вже два роки назад. Ми її обтирали водкою, і вона відновилася. Такі в неї вже листочки, корінчики в різні сторони в неї ростуть. В общому відновилася. Так, ось така красотулька. Ще є в неї бутончики. Алмазне небо називається сорт. Теж дуже гарна красота. Вони всі повернуті до віконечка. Бігліпушка такий гарний.
Ось такий красавчик. Це він вже розпускає цвітоносик. Це на старому цвітоносику дві квіточки, а це він вже розпускає новий цвітоносик, вже розпустив дві квіточки. Далі дракон. У нього є цвітоносик, теж дуже гарна квіточка. Вона така прям цікава. Зараз попробуємо. Така, як рюжечки по краюшку, трошки крапочки. Теж дуже гарна, гарний такий сорт. Пірат Пікот. Ось такий. Це, я думаю, що це теж буде Торіно. Не знаю, подивимося, що розпуститься. У мене один Торіно, е, такий він е, жовтий, а другий такий був, як з розовинкою трошки. Не знаю, мені кажеться, що це цей, що з розовинкою, жовтенький там цвіте. І нарцизик, як я говорю. Теж дуже гарний сорт такий. Ось така красоточка. Такі в мене орхідейки зараз цвітуть. Чуть з місця зрушила і вже не, сто... не хочуть стояти. Ось так вони починають там цвісти. Дуже гарні, пишні красуньки. А ось ця діточка, це ось цей, що пишний цвітоносик. Я забула, як вона називається. Sunset Love, по-моєму. Оранжева така мультифлорка в конопушку. Це в неї діточка виросла сама собою на цвітоносі. Це вона видала літом новий цвітонос. Вона видала на кінчику діточку, і в цієї діточки є цвітоносики в пазушках. Ось так вже ростуть корінчики, бачу. Ось тут є красоточка, буде якась цвісти, новий цвітоносик. Так, тут теж бачу є цвітоносик, лізе. Ще будемо трошки цвісти.
Покажу вам ще ці, що в мене зверху тут. Це такі були там трошки ще реанімашки, трошки ще не реанімашки. Дивіться, всіх полізли корінчики, корінчики, корінчики всіх лізуть. Це стрійці, красотка. Зараз я попробую її розвернути, щоб вам показати. Теж вона маленька, ну дуже-дуже така вона ніжна-ніжна. Ось така вона. Вона не показує розовинку, насправді вона така трошки як з розовинкою. Ну, вона чомусь не хоче телефон ловити тої розовиночки. У мене є біленька, ось ще стрійці орхідейка. Ця така більш біліша, а ця йде з розовинкою. А ту третю я віддала мамі, таку, як в мене там коло телевізора, та, що, що пишно цвіте. Ця теж красотка, <coughs> красотулечка перецвітає. Чекаю, поки вона вже виросте, буде велика і дасть пиш, пишний-пишний цвітоносик. Це вона відродилася з реанімашки, діточку на верхушки видала, і це вже цвіте діточка. Парфумерна фабрика, ця, що з листочка, було дві дітки, ось старша дітка, вже такі корінчики наросла. Ось ця такі корінчики там ростить. Це ем, радуга теж, колишня реанімашка. В общому, красотки ростуть. Так, а це діточки, це е, парфумка, ще одна дітка. Це сексі пінк малявочки, які полишалися, три штучки ще є. Е, це жовта мультифлорка ще лишилася. Ну і такі. Це вже я лишила, нехай будуть про запас, нехай ростуть. Поставила їх, щоб вони пили. Треба їх вже з цієї коробки забрати. Ця коробка вже не відмивається. Така вона стара, ну, поки мі стоять тут. Покажу, що в мене робиться на полочки. На полочки трошки ще є теж цвітоносиків, бігонія тут росте.
Дендробіум відроджується, ось ще надавав повно діточок, нехай росте. І стрептокарпуси дітки теж ростуть, вже такі гарненькі, такі я знайшла, хто їв їх, вже ніхто їх не їсть. Ось ця красунька на бутончиках стоїть. Там в мене є. Так, тут в мене ось ця красотка поживає під підсвіточкою. Ще є багато цвітоносиків. Ось бігліпушка цей, що змерший, я брала, вже почав цвісти, такий він подертий. Смішний. І цей бутон якийсь в нього такий подертий, розвивається. Це, напевно, що від того, що він стресував, що змерші були листочки, він такий порваний получився. Получився бабочкою. Так, це в нас теж доростила орхідейка цвітоносики. І там ще теж дорощені. Ця ще з двома ось боковими гілочками, це ми разом з цим бігліпчиком брали їх змершими, дівочки віддали.